Пожежні машини, автоцистерни, гірські рятувальні патрулі, спорядження водолазів і навіть рятувальні катери. Лише нині увесь цей арсенал не в частинах МНС, а на Вічевому майдані. Адже тут напередодні свого професійного свята рятівники проводять акцію для школярів «Запобігти, врятувати, допомогти». Семикласник Артур вперше приміряє водолазну маску. Раніше він бачив таку лише по телевізору. Глибоких водойм школяр не боїться.
Потрібно дотримуватися всіх правил безпеки. Не можна, наприклад, хлюпати сильно воду і не можна топити друзів, тому що це може привести до крайніх випадків.
З води у вогонь за водолазним спорядженням пожежні спецкостюми. Як уникнути пожеж, діти знають. Що робити, якщо таке лихо вже спіткало, теж.
Приклала марлю до рота і почала виходити із будинку і не дала, щоб кисень поступляв до будинку. Більшість дітей не знають, як поводитися в таких ситуаціях.
Одягати пожежне спорядження вчать справжні пожежники. Їхня робота – щоденний подвиг, адже вони рятують життя, ділиться Андрій. Хлопець замислився, чи не присвятити цьому і своє майбутнє.
Може, пожежником там бути. Вони ризикують своїм життям, щоб спасти інших людей.
Це лише у фільмах герої безстрашні і не помирають. У житті все набагато гірше, кажуть рятувальники. Буває, рятують людей ціною власного життя.
На жаль, сьогодні по місту Івано-Франківську ми маємо значну кількість пожеж, яка і також, на жаль, привела до загибелі людей. Зокрема, значить, на сьогоднішній день загинуло 3 особи в місті Івано-Франківську під час пожежі. На жаль, на превеликий жаль, загинув наш працівник, офіцер, старший лейтенант, якому мало сповниться 24 роки, при виконанні службових обов'язків загинув, ліквідовуючи пожежу та рятуючи життя громадян міста Івано-Франківська, які були на відпочинку.
Аби нещасних випадків було якомога менше, акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» проводять якомога частіше. І вона дає результат, переконує Василь Мацалак. Цього року івано-франківці проявляли неабиякий хист і навіть самі рятували людей. Показовий приклад – прикарпатський пастух, який не дав потонути двом школярам. Чоловік став лауреатом всеукраїнської акції «Рятувальник року». Світлана Колеснікова, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.